Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Журналісти Медіакору відзняли відео. Люди мітингують проти ТЦК. Можете подивитися, є таке агентство в Вінниці Медіакор, і воно виставило відео «Мітинг проти ТЦК». Люди оточили машину, вимагають, щоб водій вийшов. Скоріш за все, водій працівник ТЦК. Люди кажуть, що він знаходиться в нетверезому стані, вимагають, щоб він вийшов, показав документи. Автомобіль оточують ТЦКшники, поліцаї, але натовп людей не злякався, оточив автомобіль і не дає виходити ні водію, ні поліцаям, ні ТЦКшникам вийти з кола людей. Люди настроєні рішуче, знімають все на відео і кричать: «Водій, виходь, водій п'яний, покажи документи». Перший мітинг, масовий мітинг рішучих людей в Україні проти ТЦК. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.